В данном видео расскажу про замену компресора. Вийшов у нас із строя компресор. Ну як вийшов? Він то в принципі робить, він все качає, тільки ж який нюанс. Розбило оцей, виходить, вал. Ну, вон видно. І отсюда тече масло. Получається, ну, можна сказати, начало сезону ми від'їздили. Постоянно текло, весь мотор, оця вся сторона в маслі, тут все. І зараз, поки время є, будемо його міняти. Цей зняли вже. В принципі, я ж кажу, він все так робочий, тільки ж оце ось розбивається. Хлопці попитали, кажуть, да, є така проблема, розбивається цей корпус, він алюмінієвий, його ніяк там ні завтулить, ніде нічого. В общем, проще його поміняти, поставити другий компресор і не морочить, так сказати, голову. А міняти будемо ось на такий компресор. Це компресор, ну, не знаю, як він там правильно називається, зараз маркировка якась є. Ми його називаємо компресор з ЮМЗ. Вони йшли на тракторах, отакий шків, по-моєму, 170-180 діаметр десь. Якась вон двойка вибита, не знаю, що вона значить. Отакий от, бачите. Це, скоріше всього, номер. Ну, в общем, компресор той, що ставився на ЮМЗ, може, ще на якісь трактора вони йшли, я точно не знаю. Він у нас був, использовали ми як штатний компресор, стояв электродвигатель. Ну, потім в процесі электродвигатель зняли, перепідключили на 380, і зараз той двигатель круте шнек, загружає в ангари. Ну, а компресор остався, і от він довго у нас лежав. Він все в хорошому состоянии. Та він, мабуть, новий, він маті на тракторі не стояв. І оце зараз його плануємо установити. Отакий компресор. Купили вже, виходить, шків на три ремня. Заказав батько шків, а потім, як оказалося, треба міняти помпу, тому що помпа та, що була, вийшла із строя, вже там клинула. Перезаказує він заново помпу, і можна було заказати вже помпу за таким шківом, і було б трохи дешевше. Так вийшло, заказали шків, заказали помпу. Помпа прийшла із шківом, ну, з обичним, тому що немає смысла вже заказувати цей шків. Ну ладно. Шків вже встановили, зробили отаку переходну плиту. Це вона поки тут временно приміряється, вирізається, тому що це вже друга. Перу трохи перевели, бо не так изначально зробили. Ну і давайте подивимося, які вже проблеми Так скажем, ще не установили, а вже з якими проблемами ми сталкуємося. І також купив батько новий вентилятор. Получається, на скільки тут 10, да, чи скільки їх, старий будемо знімати, а цей будемо ставити. І отак, собственно, він вже зайняв своє місто. Ну як, це поки ще не остаточно, це поки приміряється, виміряється. Ну, в принципі, десь отак він буде стояти. Які зразу появляються нюанси? Нюансів два виходить. Як видно, шків не совпадає ні туди, ні на перший, виходить, ні на другий. Ну, зараз я одною рукою не можу натягнути. Ну, воно видно, що він, ось він центр, і ні на цей не попадає, ні сюди. В общем, як будемо виходити, як, по крайней мере, думаємо, виходить з цього ситуації. Зараз, якщо попробую зняти одною рукою. Попробуємо. Так, що ж таке? Попробуємо проточити, і якщо вийде конусну, проточити внутрішню часть оцю, щоб буквально там на 7 мм треба його здвинути. В принципі, так усе вроде би тут нічого не мішатиме, тут все проходитиме. На 7 мм по-хорошому здвигаємо, і він нічого не достає. Слідуючий ж, що буде мішати і не давати вставати, це крильчатка. Крильчатка, ось як видно. Наскільки, не знаю ще поки, як будемо з крильчаткою. То ли сюди болт прийдеться внутрішній точить під тай. Ну, по-хорошому, якби сюди зробити проставочку і видвинуть. Ну, це вже треба ставити радіатор і міряти, щоб крильчатка не доставала до радіатора. Звісно, якби проставочку поставити, воно і до радіатора була б крильчатка ближче. Цей вентилятор. Ну, спочатку зараз з тим рішимо. І шківом. Процес зборки йде. Вже батько зібрав, поки мене не було. В общем, що у нас? Ремінь вже совпадає, шківи. Проточили шків, проточили і посадили його сюди дужче. Тут є куди сажати його, і посадили його сюди дужче, виточили гайку там нову. І тепер все совпадає. Ну, була ж і слідуща проблема — крильчатка. Крильчатка доставала. І от зараз, як видно, смістили. Виточили ми проставку під крильчатку і смістили її.
Ну, проблеми на цьому не закончилися. Смістили ж крильчатку наперед, соответственно, вона почала впиратися в радіатор у нас. Що ми робимо? Правильно, ми, ага, забрав він патрубок. Ми сміщаємо радіатор. От як видно, ну тут ще кусочок, отак, десь, в общем, 5 см зверху не вистачає тепер патрубка. Сміщаємо радіатор. Смістили ми його та на 2 см, наверное. Ну, зараз я узнаю у батька точно, скільки вони там проставку зробили. А, ну це проставка на 2 см, а радіатор більше. В общем, як смістили. Оці кронштейни, вони там на одну сторону йдуть. Батько їх перевернув, так скажемо, але вони щось там по ширині, по отверстиям не совпадали, стали ширше. Він їх там трохи переварив. Ну, кронштейни самі осталися ті, що й були, тільки ж, бачите, вони сміщені на одну сторону. Вони стояли наоборот, зараз вони стоять отак. Здвинули радіатор. В принципі, тут нічого не мішатиме. Ну, тепер отак все виходить, все виходить. Ага, пластина вже теж тут установили, прокладки, все там. Так, подача масла, як і була на том, ось о, запитали її. Теж через там штуцер такий. Воздух, забор, подача. І пішла на ресивер. Ресивер у нас з цієї сторони. Шланга гідравлічна. В принципі, все робить, все отлично. В оцій пластині переходній, так назвемо її, отверстие там зробили, щоб масло стікало. Все закріпили, тут болти сквозні, а з тої сторони, виходить, ті болти, що й були, по-моєму, так. Нижній патрубок получилося не міняти, він остався такий, як і був. Просто він изначально був длінший і вдівався він аж, та ну, аж вище вдівався. А зараз він вдівається так, ну ось труба заканчується, тут 3 см є, зажата, ніде вона не дінеться. Дифузор все стоїть на своєму місці, ну, трошки виходить. Получається, лопасті тут більші, вони, ну, ширші, і трохи вони виходять. Ну, я думаю, то не така критична проблема, все буде робити. Була у нас така заводська ж пластина ця нижня. Ну, ми її не стали ставити, батько каже, во-первых, вона тут не стає, вона теж ширша. Надо щось тоді робити, доробляти якось. І, во-вторых, регулювання. Регулювання, да, це хорошо, коли є куди регулювати. Ну, там тоді б не совпав би капот. Капот би, скорее всего, мішав би. Тут хоч би і так не мішав би капот, ну, по ідеї, не должен. В общем, от оцієї регулювання пластини відказалися, зробили отак от.
Що виходить? Вже почти все готове, почти все на місці. Так, ремень отакий от підібрали. Ну, розмір, имею в виду. Уділи, все тут рівненько совпадає. По ремню, имею в виду шківи. Поки вділи без всяких, скажем, натяжителей. Так, натянули, вділи. Ну, заведемо, попробуємо, время там покаже, чи надо цей натяжитель, чи не надо. Тут дело в том, що його ліпить. Ну, можна, оце ось два отверстия є, можна отсюда зробити, щоб натягував. Ну, а там, наверное, время покаже воно. Може, його проще буде міняти там раз в скількись, якщо надовго його хвататиме. Ну, а якщо буде, звісно, пробуксовувати, стреться швидко, тоді зробимо натяжитель якийсь. В принципі, є откудова, можна і зробити сюди наверх, щоб він тут зверху нічому не мішає. Проставочку отаку от. Тут, наверное, сантиметра 4 получается. Тяга нова. А ну, хто узнає, откуда тяга. Я думаю, не одні ми такі клинки сюди вварювали. Напишіть. І як їх отам мучаться знімати, витягувати. Ну і в принципі, вже все. Тосол залитий. Провода ще тут треба буде подивитися. Ну, основне, те, що хотіли, вже стоїть, вже на місці. Качає. Быстріше.
Ні, ну ти був накачаний.
А, був накачаний.
Ну, немає як ото торохтить, торохтить, потім перестає. Ось зараз накачає.
Так його взагалі не чуть, що він тут. Мені той кажеться, той торохтів і ще не чути. Взагалі не чуть, робить тихенько. Все, вже накачав. Не знаю, ремінь трошки пригає, но.
Отака вийшла заміна компресора. В принципі, ну, як показало перше мнение, то довольно непогано. Даже лучше, ніж рідний. Ну, я маю в виду, він не такий, не так іздає звук, як рідний. Все одно рідний оті шестерні шаркотіли постійно. Ну і понятно, що коли він йшов в нагрузку, теж чуть його було. А цей, в принципі, тихенько. Зараз будемо ставити капоти, надіюсь, капоти не помішають. Шків, щоб не мішав. Ремень, за ремнем будемо наблюдати. Якщо що, його або поміняємо, або поставимо ролик. Ремень це 850. Ну, 800 не наліз, а якби 825, тому що трошки, чи 820, ну якби якась була серединка, трошки він пригає, гуляє. Ну, нічого страшного, я думаю. Все так вроде би підключили, все нормально. Ну, а там, звісно, время покаже. Хтось скаже, можна було рідний ставити. Ну, я ж повторюсь, просто він у нас був, він у нас, ну, скажімо, не задействований нікуди, він не тот. Зачем його, щоб він лежав далі, зачем купляти там за 10 тисяч рідний, щоб він опять тарахтів. В принципі, я ж кажу, по затратах, ну, компресор був у нас, затрати на шків. Ну, можна було рідний оставити. Вентилятор. Ну, вже купили, вентилятор теж пластиковий, трошки гуляє. Не знаю, ну, скоріше всього, сам пластик такий, що. Може, і рідний гуляв, ніхто ж на рідний не дивився. Може, і рідний там гуляв, погнутий. Ну, в общем, отака от модернізація. В принципі, довольний, качає тихо, його взагалі не чуть. Який швидше качає, не знаю. Ось спустю, в общем, спустю воздух і, в принципі, заведу хоч так примерно, тому що ніхто ж не засікав, скільки предыдущий качав і скільки цей качав. Повторюся, шків остався той самий, якоби, ну, йшов рідний, він, не знаю, рідний, не рідний, ну йшов вони в комплекті. Ну, той же шків же ж такий, як і був. Ну, хочу провести експеримент, за скільки ж воно накачає. Просто інтересно. Холості обороти. Ну, мені кажеться, качає набагато швидше, ніж на рідному. Начала підніматися сідушка. Получається, 3,5 атмосфери десь надо, щоб сідушка, ну, вже робила. Ну, це під моїм весом, 70 кг. Конечно, там вес грає теж, коли вона почне підніматися.
За минуту 5,5. Кому не важко, заміряйте на рідному компресорі. Просто інтересно, напишіть коментарі. Бо я щось не заміряв тоді був, перед тим як знімали його. Виходить 7,5 атмосфер. За скільки там? За 30, за минуту 30, да, наверное? За півтори минути він накачав, збросив 7,5 атмосфер. Отак вийшла установка компресора. Все тут стає, нічому тут не мішати. Ми вже капот накинули. Ще не повністю зібрали. Ще треба передню рамку буде покрасити, зібрати. Нікого не заставляю там міняти їх. Просто у нас той вийшов, ми поставили. Поставили те, що було. Які в нього плюси, ну, на цей момент, це те, що він набагато тихіше робить від рідного. Ну, мені кажеться, він багато швидше качає воздух. Скільки там, півтори минути, а той, мені кажеться, качав довше. За счет, видно, шківа, тут більші обороти, тому що шків йшов на юмзик, юмзик обороти менші на моторі, тут обороти більші, і він ще швидше качає. Наскільки він довго проходить, це неізвісно. На цьому відео буду заканчивать. Ще також хотів напомнити про телеграм-групу і TikTok. Підписуйтеся, ссылка буде в коментарях. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на групу, на TikTok, слідіть. Все, всім удачі!